Хочу показати таке класне дитя. Подивіться, яка дівчинка. Подивіться, як вона пританцьовує, коли мене побачила. Я колись її вигулювала, колись у неї була фотосесія. Та? Ти щаслива мене бачити? Подивіться, яка вона чудова. Подивіться, яка вона танцюристка. Ти танцюристка мала. Вона маленька, вона десь кілограмів 10-12 важить. Гарнесенька, гарнесенька, зубки біленькі, вона ще зовсім молоденька. Ти чудова. Боже, я так хочу, щоб вона поїхала додому, вона заслуговує. Подивіться, яка вона мила. Вона, ну, миле дитя. Ти миле дитя. Ти абсолютно миле дитя. Так. Ти така чудова, зайчик. Так. Вона гарнюнечка, така гарнюня. Така лагідна, така м'якусінька, така ну чудова, ну чудова. Хай тобі щастить, малеча. Хай тобі щастить на найкращу сім'ю.